Зараз ми всі живемо у стані хронічного стресу, і зберігати продуктивність важко як ніколи. Важко змусити себе працювати, а концентрація на роботі вимагає надлюдських зусиль. Ми схвильовані, втомлені, дратівливі. І ми б'ємося, щоб зберегти хоч якісь залишки своєї продуктивності. Але здається, що все намарно. В першу чергу потрібно прийняти, що ми навряд чи будемо продуктивні на сто відсотків. Зараз неможливо мати довоєнну продуктивність, бо ми змушені діяти в зовсім новому для нас контексті. І війна з'їдає багато нашого ресурсу. Проте все ж є кілька порад, які допоможуть залишатися нам на плаву в цей нелегкий час. Все, що ви почуєте далі, засноване на моїх власних спостереженнях та міркуваннях, на тому, що працює саме для мене, а також на статтях про те, як працювати в кризових ситуаціях і за наявності хронічного стресу. Поверніть собі контроль. Це найбільша криза, з якою ми коли-небудь стикалися. Тому й не дивно, що ми втратили відчуття контролю. Зараз взагалі дуже багато речей, на які ми не маємо впливу. Тому, коли я говорю про повернення собі контролю, то мова про частковий контроль. Адже стовідсотковий контроль за даних умов неможливий. Та й взагалі немає таких умов, коли це можливо. Страх породжує потребу в контролі, а відсутність контролю – тривогу. Щоб повернути цю частку контролю, потрібно повертати проактивну позицію стосовно нашого життя. Можна почати з дрібниць. Ми точно можемо застелити ліжко, зробити руханку, погуляти з собакою. Слід визначити речі, над якими ми таки маємо контроль, і сконцентруватися на них. Добре харчуватися, достатньо спати, робити фізичні вправи, проводити час з близькими, медитувати, виконувати маленькі щоденні ритуали. Тобто ми знаходимо такі речі і стараємося їх робити попри все. Все це повертатиме нам відчуття контролю над власним життям. Плануйте. Зараз ми живемо в невизначеності, і довготермінове планування неможливе. Але ми можемо планувати найближче майбутнє. Наприклад, день попереду, або ж навіть наступні дві години. У такий спосіб ви також повертаєте собі контроль і рівень тривоги знижується. Тут може стати в пригоді стара добра техніка помодоро, де ви плануєте невеличкі двадцятип'ятихвилинні спринти, протягом яких безперервно працюєте. Потім робите паузу на п'ять хвилин, а тоді знову двадцятип'ятихвилинний спринт. Відключення світла внесло свої корективи і в без того важкі умови для планування. Ми більше не можемо займатися певними видами діяльності, коли забажаємо. Тому в своєму плануванні потрібно враховувати графіки відключень та планувати довкола них. Найпрактичніше поділити свою діяльність на ту, де вам потрібна електроенергія, та на ту, де не потрібна. А далі всі свої справи розподіляти в ці дві колонки. Коли світла немає, ви можете прибирати, гуляти, читати книжки або ж просто думати.
Також потрібно пропланувати, що я роблю, коли графіки не працюють, і електроенергії немає довше, ніж очікувалося. У мене є зарядна станція чи павербенк, від яких я зможу живити свої прилади. Або йду до друзів, у яких в цей час буде світло, чи в наперед визначену кав'ярню, яка має генератор, і в якій я можу продовжити працювати. Або в мене є ще якісь справи, які я можу виконувати незалежно від електроенергії. Ще важливо продумати послідовність дій, коли світло з'являється. Наприклад, ставите всі свої гаджети на зарядку, виконуєте важливі справи по роботі, миєте голову, запускаєте пральну машину, робите чай в термос. Але завжди треба бути готовим до того, що буде повітряна тривога, аварійне відключення світла, землетрус, комета наближатиметься до землі, або ще якась із мільярдів можливих катастроф, і всі ваші плани підуть коту під хвіст. І тоді нам не залишається нічого іншого, як просто бути. Створіть критичний мінімум завдань. Щодня наш список справ безкінечний, їх всіх не просто виконувати і в мирний час, не кажучи вже про зараз, коли наш ресурс обмежений. Дуже важливо не брати на себе забагато, а сконцентруватися на головних речах, адже не всі завдання рівноцінні. Тут чудово підходить правило трьох. Щодня ви вибираєте три завдання, які матимуть найбільший вплив, три завдання, які дають найбільше результатів, три завдання, які б зробили ваш день успішним. Їх ми робимо обов'язково. І навіть якщо здається, що три завдання – це дуже мало, до кінця тижня у вас буде виконано вже п'ятнадцять завдань. п'ятнадцять важливих завдань. Звичайно, ви можете виконати більше, ніж три завдання в день. Але якщо в конкретний день у вас не буде сил, мотивації та ресурсу загалом, то важливі речі все ж будуть у вас виконані, і ви будете рухатися вперед. Знайдіть сенс вашої роботи. Мотивація також важлива складова продуктивності, бо це те, що спонукає нас до дії. Зараз, коли так важко змусити себе щось зробити, коли фізичне та психічне виснаження бере гору, усвідомлення сенсу вашої роботи може вдихнути у вас нове життя. Тому потрібно знайти причину працювати, чи то бажання допомогти своїй країні в плані податків, можливість донатити на армію, або просто підтримувати себе та свою сім'ю. А ще метою праці може бути збереження свого ментального здоров'я, оскільки люди, які залучені в якусь діяльність, рідше страждають на психічні розлади. Добре виконувати свою роботу – це найкраще, що ми можемо зробити, будучи в тилу. Всі ми, хто працює, вносимо свою лепту в перемогу. Не давайте себе засмоктати постійному потоку новин.
Зараз потік новин нескінченний, і багато з цих новин не є добрими. Але ми без перестанку перевіряємо телеграм-канали на наявність нової інформації. І хоча важливо залишатися проінформованим, щоб адекватно реагувати на поточну ситуацію, але постійний думскролінг, так називаю споживання великої кількості новин, замикає коло тривоги. Обсесивне гортання новин спрямоване на те, щоб повернути собі ілюзію контролю. Але так як ми не можемо контролювати речі, що відбуваються навколо, то відчуваємо тривогу. І тоді знову звертаємося до новин, щоб її вгамувати. А новини далі розганяють коло тривоги. Але навіть якщо читання новин не викликає у вас тривоги, то воно точно добряче виснажує. Тому що ваш мозок постійно обробляє нову інформацію. Крім того, ви марнуєте багато часу та фокусу. Тому оптимальним рішенням буде виділити собі конкретні періоди, двічі-тричі на день, коли ви читатимете новини, та зменшити кількість джерел інформації. І не хвилюйтеся, нічого важливого ви не пропустите. А, і ледь не забув. Виключіть ті кляті сповіщення. Не забувайте відпочивати. Ця порада, безперечно, актуальна і в мирний час, але в умовах війни стає ще важливішою. Як я вже казав раніше, зараз наш ресурс суттєво менший. На перший погляд, робота і відпочинок можуть здаватися протилежностями. Але насправді робота та відпочинок – партнери. Щоб залишатися продуктивним, ви мусите відпочивати. Відпочинок – це продуктивно. І на нього потрібно ставити пріоритет. Існує безліч способів включити відпочинок у свій день. Перш за все, робіть паузи між роботою. Їх потрібно робити регулярно. А зараз ми, скоріш за все, втомлюємося швидше. Навіть коротенька п'ятихвилинна перерва, як в методі помодоро, зіграє свою роль. Тільки в цей час не читайте новини і не скрольте стрічку в соцмережах. Інші варіанти – подрімати в обід, сходити на прогулянку, помедитувати, випити кави та побалакати з колегою. Також не забувайте про сон та вихідні. А можливо, вам потрібно більше часу, щоб перезарядитися. Тому відпустка може бути хорошою ідеєю. І не потрібно почуватися винним. Отож, вам потрібен час для відновлення. Вам потрібен ресурс, якого зараз і так мало, щоб могти далі працювати та наближати себе та країну до перемоги. Загалом, спад продуктивності – нормальна реакція на ненормальні події. Тому не ставтеся до себе надто вимогливо. А я, як завжди, сподіваюся, що зміг бути вам корисним. Бережіть себе.